Добрий ранок! Запрошую разом зі мною зануритись у цікавий та різноманітний світ слів. Сьогодні продовжуємо вчити чудову абетку. Дітки, до нас з вами прийшов гість. А хто він? Спробуйте відгадати загадку. Десь живе поміж снігами, птах із ластами ногами, гордо носить чорний фрак та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах пінгвін. Так, дітки, це пінгвін. Подивіться, який він гарненький. Тільки чомусь наш пінгвінчик сумний. Давайте дізнаємось, що сталося у нього. Дітки, я дізналась, що наш пінгвінчик дуже давно мріє відправитися у подорож на поїзді. І він навіть вже купив квиток, але не знає, як потрапити на залізничну станцію. Давайте йому допоможемо. Подивіться на картинку і назвемо всі намальовані предмети. Який звук зустрічається в усіх цих словах?
Поні, помідор, пенал, парашут.
Так, в усіх словах зустрічається звук П. Молодці! Подивіться, у нас з'явилась перша частина дороги, по якій треба йти пінгвінчику. Давайте тепер ми з вами з'ясуємо, який звук П? Він голосний чи приголосний? П, П. Так, звук П приголосний, тому що не співається. Він глухий і може бути твердим або м'яким. Він позначається на письмі рисочкою. Подивіться, дітки, ви дуже швидко виконали друге завдання. І у нас з'явилась друга частина дороги.
А зараз знайдіть усі слова на звук П. Півень, печиво, помідор.
Молодці, ви впорались з цим завданням. І у нас з'явилась третя частина дороги. Дітки, подивіться, наш пінгвінчик так намагався знайти дорогу, що йому стало дуже жарко. Давайте ми покличемо хмаринки та сніжинки, і пінгвінчик буде набагато краще. Пропишемо букву П. На що схожа буква П?
Від землі аж до небес гойдалка злітає. Буква П мене й тебе весело гойдає. Ще схожа на дві пальми, які ростуть поруч. А також букву можна побудувати із цеглинок Лего. Буква П схожа на залізничну дорогу, по якій їде потяг. А зараз візьми, будь ласка, олівчики синього, червоного та жовтого кольорів. Викладай разом зі мною. Яку ми букву виклали? Це буква И. Перетвори букву И на букву П.
Молодець.
А зараз ми пограємо в гру зі складами. Я називаю перший склад, а ви додайте так, щоб утворилось слово.
Будинок принцеси – це палац. Палац. Складемо продукти у пакет. Пакет. А ручки олівці покладемо у пенал. Пенал. Пекучий та гіркий овоч – це перець. Перець. Маленька конячка – це поні. Поні. Червоний та соковитий овоч – це помідор. Помідор.
Молодці! Ви впоралися з цим завданням, і у нас з'явилась остання, четверта частина дороги. Тепер наш пінгвінчик дуже легко зможе знайти дорогу. Дітки, давайте ми з вами зробимо для пінгвінчика подаруночок і прочитаємо склади з буквою П. Молодці! За те, що ви допомогли нашому гостю знайти дорогу, він приготував для вас солодкий подарунок. А нашому гостю треба поспішати, якщо він хоче встигнути на свій потяг. Давайте попрощаємось. До зустрічі, пінгвінчик! Скоро зустрінемось знову, щоб вивчати нові букви і звуки. А поки що пиши букву П, вимовляй звук П та пригадуй слова, які починаються на звук П. До зустрічі!